Уявіть собі світ, у якому немає телефонів, немає телебачення, немає радіо. Коли чоловік у відрядженні, звістку про народження своєї дитини він отримає лише через декілька днів або тижнів, бо ж найшвидше радісне послання зможе донести хіба що птах, і невідомо, чи донесе. Людина, що винайшла автомобіль, так і їздитиме на ньому вулицями свого міста, і про відкриття нового виду транспорту людство дізнається не скоро. Ніхто б так і не дізнався, що ж таке Всесвіт і що то таке яскраві зірки на небі. Усе, чого людство досягло сьогодні, було б неможливим без радіофізики. І якщо вона не розвиватиметься далі, багато чого не досягне. Радіофізика – це величезна галузь фізики, яка вивчає радіохвилі. Свого часу науковці дійшли висновку, що не лише те, що ми бачимо, чуємо або відчуваємо, може носити інформацію. Невеличкі коливання електромагнітного поля наштовхнули професорів на ідею. А що, як ці перепади змусити працювати на себе? Відтак варто лише мати пристрій, який розповсюджує закодовані хвилі, і той, що їх сприймає, розуміє закладений код. Відтоді стався науковий вибух. З'явився телеграф, який зробив віддалене спілкування людей простим і надійним, без відчутних на те затрат. Згодом люди навчилися сприймати сигнали, що надходять прямісінько з космосу. Лишень правильно їх обробивши, вони отримали карту Всесвіту, настільки повну та детальну, якої не міг уявити ніхто. Озирніться навколо. У всіх є мобільний телефон. Це теж заслуга радіофізики. Голос, який ви чуєте, відео, яке ви переглядаєте, завантажується завдяки бездротовому інтернету. За простим принципом: пристрій, що передає, та пристрій, що приймає. Заслуга радіофізики. Так що ж це за наука така? І чи можна поринути в її світ, не перетинаючи кордонів України? Можна. Достатньо лише завітати до її столиці. Київський національний університет імені Тараса Шевченка має у своєму арсеналі один з найпотужніших у Європі інститутів фізики. Під його крилом тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року було засновано радіофізичний факультет.
Сюди приходили випускники шкіл, а через декілька років вони ставали у науковий авангард країни на берегах Дніпра. Так відбувається і зараз. Серед студентів радіофізичний факультет називають просто Р Ф Ф. Щодня вони сумлінно приходять до свого факультету, бо ж пропускати лекції не хочуть. Не через те, що сесію не складуть, їм щодня розплющують очі, щогодини у них відкриття. Вони на шляху до улюбленої справи, повної таємниць і завдань, які вони згодом будуть вирішувати самі.
Мене звуть Олег Мухнюк, я навчаюся на третьому курсі радіофізичного факультету за напрямом підготовки високі технології. Займаюся всім, що пов'язано з веб-розробкою, медіатехнологіями, цікавлюся фізикою напівпровідників, електронікою, програмуванням та сонячною енергетикою. Гадаю, що по закінченню факультету буду працювати саме в одному з цих напрямків.
Мене звуть Сулейманов Бекір, я навчаюсь на радіофізичному факультеті, я студент третього курсу групи «Медична радіофізика». Після закінчення університету я буду налаштовувати провідне медичне обладнання в Україні та я сподіваюся, що це забезпечить мені моє майбутнє.
Хто ж не дає спокою студентам?
Мене звуть Обуховський В'ячеслав Володимирович. Я професор радіофізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Радіофізичний факультет готує фахівців в галузі прикладна фізика. Фізика зараз може бути використана для такої е, великої кількості галузей, що навіть важко перелічити.
Мене звати Арабинський Віктор, я студент третього курсу радіофізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Навчаючись на Р Ф Ф, я здобуваю дорогоцінні знання, які мені в майбутньому, можливо, допоможуть влаштувати свою кар'єру у сфері інформаційних технологій та цифрових засобів зв'язку.
Мене звати Юрій Бойко, я е, представляю кафедру комп'ютерної інженерії радіофізичного факультету. Запрошую вас вступати на нашу кафедру, якщо ви бажаєте стати кваліфікованим інженером в галузі комп'ютерних технологій.
Мене звуть Костюченко Софія, і я студентка третього курсу радіофізичного факультету кафедри медичної радіофізики. І я впевнена у своєму майбутньому.
Сучасний світ розвивається дуже швидко. Завдяки сучасним технологіям кожна людина може стати генієм та віртуозом. Однак цей рух може раптово припинитися, якщо враз технології перестануть рухатися вперед. Випускники Р Ф Ф стають провідними фахівцями з цього питання. Деколи не тільки в Україні.
Звати мене Анісімов Ігор Олексійович, я декан радіофізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Один час випускник радіофізичного факультету очолював, скажімо, європейське представництво фірми Intel. Він був єдиний менеджер такого рівня, не американець в цій фірмі. І кажуть, коли він пішов зі своєї посади, то справи в європейському відділенні Intel помітно пішли на гірше.